Будьмо уважні, сказав Господь своїм учням, це вам заповідаю, щоб ви любили один одного. Якщо світ вас ненавидить, знайте, що він мене перше, ніж вас зненавидів. Якби ви були від світу, світ своє любив би, а що ви не від світу, бо я вибрав вас від світу, тому світ вас ненавидить. Згадайте слово, що я був сказав вам, слуга не більший від пана свого. Якщо переслідували мене, переслідуватимуть і вас. І якщо слово моє зберігали, зберігатимуть і ваше. Та все те робитимуть вам за моє ім'я, не знають бо того, хто послав мене. Якби я не прийшов був і не говорив до них, гріха не мали б, але тепер вони виправдання за їхній гріх не мають. Хто ненавидить мене й Отця мого ненавидить, якби я не чинив був серед них діл, яких ніхто інший не чинив, гріха не мали б, тепер же й бачили і зненавиділи і мене, і Отця мого. Але щоб здійснилося слово, що написане в законі їхньому, зненавиділи вони мене безпідставно. Як прийде Утішитель, якого зішлю вам від Отця Дух істини, який від Отця походить, він свідчитиме про мене, та й ви свідчитимете, бо ви зі мною від початку. Сказав я вам те, щоб ви не зневірилися, вас виключать із синагог, і настане година, коли кожен, хто вас убиватиме, гадатиме, що службу приносить Богові.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Та й ви свідчитимете про мене, бо ви зі мною від початку, каже Ісус своїм учням у вечернику, в часі останньої з ними вечері, перед своїми страстями, смертю і воскресінням. У вечернику, де установить пресвяту тайну Євхаристії за мить, Тайну тіла і крові свого і установить тайну священства, передасть учням ту владу чиниться це на його спомен, на згадку про нього, коли поблагословить хліб і чашу з вином, скаже: беріть, їжте, це є моє тіло, що за вас ламається на прощення гріхів, пийте з цієї чаші, бо це кров моя нового завіту, що за вас і за багатьох проливається на відпущення гріхів, додасть: робіть це на згадку про мене. І пізніше скаже Ісус, після славного світлого Воскресіння: ви будете свідками моїми в Галилеї, в Єрусалимі, Самарії, Юдеї і аж по кінці світу, по кінці землі. Святі учні, апостоли Христові, а серед них апостол Андрій, якого першого Ісус покликав: іди за мною. Крім того, що вони, як ми собі роздумували, є людьми, мають покликання бути людьми, також є покликання бути апостолами. Вони покликані бути свідками. Це живі свідки Ісуса Христа, які день у день були з Ним, чули Його Боже Слово, Євангелію, добру науку, благовість, були свідками Його численних чудес. І вони мають засвідчувати Його розп'ятого, померлого, але воскреслого живого Спасителя серед юдеїв, серед поган. І не так то все буде просто і легко. Сьогодні Ісус говорить учням, що їх чекає багато випробувань, багато страждань, бо світ більше полюбив темряву, світ більше полюбив зло, як світло, як добро, як правду. Дві тисячі років тому і сьогодні так само.
Учні, апостоли, які після зіслання Святого Духа, після Святої П'ятидесятниці приймуть дар Святого Духа, Його благодать, бо над кожним з них загориться полум'яний язик, вогонь. То буде знак, що вони прийняли Святого Духа. Вони підуть всі кінці світу, як каже передання апостол Андрій, на наші землі, кажуть одні історики, що тільки був в Криму, інші кажуть, що ні, що він поплив з Криму Дніпром, з Чорного моря, через Дніпро до теперішнього Києва, нашої столиці, столиці нашого народу України. І там поклав святий хрест, молився, заснував першу невеличку громаду серед того люду поганського, який там жив, і сказав, що на цьому місці засяє слава Божа, що пізніше і сталося. Він засвідчував свою віру в Ісуса в багатьох містах, серед багатьох народів, кажуть, слов'янських народів. І пізніше віддав своє життя за Ісуса, те, що вчив, про що говорив, про Божественного Спасителя, проповідуючи Його любов безмежну до нас, до людей, несучи в тій науці Євангелія мир, любов, справедливість, чесність, сумлінність, бо так вчить наука Христа, милосердя, доброта, ввічливість. Він цю науку пізніше і віру в Ісуса Христа засвідчив серед поган, коли відбирали в нього той найцінніший дар, який Бог дав кожній людині, а це є дар життя. Так як і інші учні, і брат його Петро, і інші апостоли, яка була велика віра, яка велика любов до Ісуса, яке переконання, Для Бога, для Божого Царства за Христа віддати своє життя, те, що найцінніше в людини. І за прикладом і апостола Андрія, і інших учнів апостолів, бо знаємо, крім одного Йоанна Богослова, наймолодшого, всі вони загинули мученичою смертю. За їхнім прикладом пішло їхніх багато послідовників, їхніх учнів. І пізніше, через чотири століття, ми знаємо, церква була переслідувана поганами, римськими цісарями. І не тільки тоді, в перші століття християнства, але через цілу історію християнства по сьогоднішній день. Є в багатьох країнах переслідувана віра в Христа. Бо не всім вона вигідна, кажемо, не всім на руку Божа правда. Не всі хочуть прийняти її. Але ніколи темрява не зможе поглинути світла. Світло світить у темряві, і темрява його не обійме, не загасить світла, каже святий апостол Йоанн Богослов, починаючи свою святу Євангелію. І Христос світить у темряві і сьогоднішнього світу. І сьогодні Божа наука проповідується новими учнями, учнями двадцять першого століття. Церква, Святіший Отець, його також єпископи, священники у Христовій Вселенській католицькій церкві проголошують Боже Слово і засвідчують свою віру в розп'ятого і воскреслого Ісуса. Стільки маємо мучеників і мучениць через цілу історію християнства нашої землі, від княжих часів, коли монголо-татари облягали Київ, Крехів, Почаїв, Львів, інші міста і села нашого народу, нашої землі. Стільки є мучеників, які віддали своє життя за те, що вони вірили в Христа і були вірні Ісусові.
А пізніше ті останні десятиліття в минулому столітті, правда, комуністичного тоталітарного режиму, сталінські репресії, стільки славних синів і дочок, єпископів, священників, монахів, і василіан, і інші чини згромадження, і сестри монахині, українська інтелігенція, українська еліта, батьки, матері, діти зазнавали тортурів і страждань за те, що вони Христові, за те, що Христос є їхнім Богом, Господом, за те, що вони належали до Української греко-католицької церкви і за те, що вони українці. Ті голодомори, ті репресії нашої української інтелігенції чи нашого духовенства, в ім'я чого, за що переслідували мене, будуть переслідувати і вас, сказав Ісус. Моє слово зберігали, будуть зберігати і ваше. Світ вас зненавидить, як ми сьогодні чули, правда? Але він перше мене зненавидів, як вас. Бо світло темрява хоче поглинути. І не люблять правди ті, які живуть без Бога. Бо не люблять Бога ті, які віддали своє життя і служіння сатані. І по сьогоднішній день та війна жахлива. Те, що діє Росія на нашій землі, і воїни темряви, воїни Путіна, чи це не є діло сатани, щоби знищити наш народ, наших дітей, наші святині, нашу віру, наші традиції, нашу мову, нашу культуру? Те, що було минулого століття, це продовжується сьогодні. Але ворогу не вдасться. Наш народ не скорений, бо наш народ має силу в кого? В кого черпає ту силу світло? В Ісуса Христа. Дякую, що підказуєте. Добре, всі ми то знаємо. Наша сила в Ісусі, в молитві, А найбільша сила в Христа через святе причастя. Бо учням хто давав силу іти на тортури, на страждання, перед Синедріоном єврейським виступати сміливо, правда? Чи Петрові, чи Павлові апостолові, чи серед поган? Та тільки Христос, кожного дня, з яким вони зустрічались в часі Божественної літургії, як тоді вони називали, збирались на ламання хліба, спільно молились, співали псальми, слухали Божу науку, проповідь апостолів. Перші християни разом з ними, а пізніше відбувався найважливіший, кажемо, кульмінаційний момент їхньої спільної зустрічі, а це принесення хліба і вина. Коли християни приносили хліб і вино, до котрого трішки води вливали учні, так як зробив Ісус на Тайній вечері, і вони силою Святого Духа, котрого прикликали у молитві, благословляли і проказували ті самі слова, які Ісус сказав на Тайній вечері: «Беріть, їжте, це є тіло моє, пийте, це є моя кров Нового Завіту, що за вас проливається на прощення гріхів». Святе причастя, єднання з Ісусом Христом під видами хліба і вина давала силу, наснагу, давала відвагу визнавати ім'я Ісуса Христа, заради Нього страждати і заради Нього вмирати. Одна жіночка, вчителька, котру прийшов я відвідати зі святим причастям і сповіддю в першу п'ятницю, каже: «Отче, батьки мої були інтелігенти, українська еліта, вчителі, мама викладала на університеті, батько також працював в школі вчителем історії. Одного прекрасного вечора постукали в хату енкаведисти. А я була мала дівчинка, але я це добре пам'ятаю. І сказали п'ять хвилин і вийти на вулицю. Що можна було за тих п'ять хвилин мамі, батькові взяти, коли жандарми стояли у дверях? Каже, я перелякана, дивлюсь, що буде мама робити. Мама зняла іконку Пресвятої Богородиці зі стіни, а батько хрестик.
Відкрили шафу і взяли святе письмо, вишитий рушник, загорнули іконку і святе письмо, Біблію і хрестик. І це все, що взяли нас, повезли далекий Сибір, чужу землю. Ми там були місяць, другий, так півроку пройшло. Ми були дуже нещасливі, але не так пригнічувала та важка рабська праця. Маму, тата, той холод в Сибірі, як гнітило те, що ми не мали служби Божої. Свято, неділя, нема літургії. Перед святом Різдва Христового чуємо, а нас багато там було українців, чуємо, священник серед нас є. Також його там прислали з іншого місця, відбуває заслання український греко-католицький священник. Як вона розказує, не можу передати тієї радості і щастя, яке ми переживали, коли святвечір зібралися всі і посповідались, і на службі Божій заспівали «Бог предвічний народився» і прийняли святе причастя Ісуса Христа до свого серця і душі. Ми спішили кожного разу тільки коли була можливість і нагода, і коли міг отець відслужити літургію, бо він ходив по різних бараках і різних поселеннях, важко працював день, а вночі ішов до наших українців, тих, які там скитались, серед них були черниці, сестри, які вчили дітей катехизму, релігії, які вчили молитву. Яке то було щастя бути на службі Божій. Це давало нам силу витривати, перенести, пережити ті страждання, ті тортури і не заламатись, не втратити духа, не втратити миру в серці. Не один там і віддав своє життя через важкі недуги, через переохолодження. Не одного там священник запечатав могилку. Але Христос був центром життя кожної сім'ї і тих громад, які там переживали страждання.
З Ісусом Христом учні апостоли йшли на смерть, пам'ятаючи слова Ісуса. Я воскресіння і життя. Хто в мене вірить, померше буде жити. Хто їсть моє тіло, п'є мою кров, той живе життям вічним, я воскрешу його в останній день. Ось я з вами по всі дні аж до кінця віку. З нами живий Христос у святому причасті. Він нам дає силу і сьогодні, в двадцять першому столітті, в той дуже складний час, який ми переживаємо, час війни, коли помирають найкращі, найкращі сини і дочки нашого народу, цвіт нації, коли наші хлопці, наші воїни там стоять на передовій, в морозі, в холоді і не раз в голоді по кілька днів не можуть їм доставити харчі, сніг розтоплюють чи з калюжі п'ють воду, як розказують, неможливо спокійно слухати, поранені, знесилені, але вони відстоюють кожен клаптик нашої незалежної, Богом любленої, благословенної батьківщини України, кожен клаптик нашої землі. І дякуючи їм, ми сьогодні тут вільно можемо молитися. І дякуючи Збройним силам України, нашим воїнам, ми впевнені у перемогу. Віримо, надіємось і до неї йдемо. Під прапором Христа, в руках і в серці зі святим Христом, і, звичайно, під покровом Пречистої Діви Марії, непорочної Матері Ісуса і нашої духовної неньки. Світ весь подивляє, правда, ту київську оранту, ту чудову мозаїку в соборі Святої Софії Божої Премудрості в столиці України, котра пережила дуже-дуже багато лихоліть. Монголо-татарське нашестя, навали, не один храм спалений, знищений чи комуністичним режимом. І він би був не встоявся, але Боже провидіння подбало, правда, через те, що княгиня Анна була видана заміж за короля Франції, французи заступились. І вже коли мали Софію комуністи знищити, Франція каже, як? Та ж звідти на княгиня наша, ваша і наша. І по сьогоднішній день Софія свята в Києві є свідком віри нашого народу в Христа, вірності Христові і нерушима стіна Мати Божа, яка має високо до неба піднесені руки до молитви.
Вона каже, що вона, як тоді захищала, і сьогодні захистить наш народ, і ми переможемо під її святим материнським чуйним покровом і біля її люблячого материнського непорочного серця. Ті великі праведники, ті великі святі нашої землі, ті великі світичі, єпископи, священники, ченці, черниці, миряни, наші батьки і матері, діди і прадіди, які були живими свідками Ісуса Христа, для Нього жили, з Ним будували життя. Святим причастям з літургією вони сьогодні в небі моляться за нас, вони нас не покидають, вони чувають над нами, вони тішаться з нами і вони страждають, плачуть з нами і з нашим народом, і вони з нами йдуть вперед до перемоги і до світлого з перемогою мирного майбутнього нашого народу і нашої неньки України. Бог з нами, Пречиста Божа Мати з нами, святий апостол Андрій Первозванний з нами, з нами архистратиг святий Михаїл, воєначальник небесного війська, і з нами ті всі святі праведники нашої землі. Будьмо певні, з Богом подолаємо все. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу.